Привіт, друзі! Це повернення Капхеду. Давненько не було відео про Капхед. І як ви бачите, на сьогодні я з Магменом. Начебто так його зовуть. Е... Добре. Сьогодні я хочу врятувати золоту чашу з цього музею. Погнали! Ага, спуки. Нічого я не боюся. Хоча, добре, боюся програти. Скільки парірувань. Літають тут, думають налякати, а не вийде. А колись я навіть не знав, що їх потрібно парувати, парірувати. І думав, чому по їм урон не проходить із цього. Ну, нарешті. Так, суперздібність отримали ми. І це дуже добре. Спецатака. Все. Можна поплисти на другий острів? Ні, не хочу, я то все одно нічого не зроблю. Стоп! А за що блистить? Ви ж це бачите? Щось же в дереві блистить. Може, це монетка якась? Не виходить дістати. Ну, тоді добре, хай собі лежить спокійно. Погнали сюди. Ага, все це кобаре. Навіть сам не знаю, що це кобаре. Ну, блін, а, чого не парирувалося?
Ого! Якщо не зрозуміло, чого я синім стріляю, а не зеленим. Бо тому що в синього більший урон. І тому ж тут не можна навіть промахнутися. Коли я грав на телефоні в Капхед, це був мій найнеулюбленіший бос. Я цього боса просто ненавидів. Паріруємо. Зараз буде спецатака. І... Ось так от. А уявіть, якщо з першого разу прой... Ненавиджу тебе! Ненавиджу тебе! Ну капець, ну скільки атаки він випустив саме цю? Тепер зрозуміли, чому я ненавиджу тих жаб. Бо вони насправді жаби. Так. Друга стадія. Легка. І з тією, і з тією стадією у мене проблем не було. Також, коли я грав у цього боса на телефоні, то тоді я ненавидів мошок, яких оцей вентилятор пускав. Тому що на телефонній версії нема самонаводних отаких штук. Ось так. Парирую. Ну, хоча б так. Блін. Одне Х П все ж таки забрав. Точно є ж спецатака. Зараз. На, попий молока.
Коротше, друзі, зараз я зупиню це відео, і ви побачите лише кінець. Все вийшло. Слава Богу. Господи, дякую. Текст. Непоганий ранг. Погнали далі. Угу. Чому так радієш, що це ще не все? Так. Якого ще ми боса не пройшли? Ага, це пройшли, це пройшли. Ми забули про... Коротше, як мінімум півгодини точно пройде на цього боса. Боже, за що мені це? Ага. Стріляти. Так от. Спецатака. Так. О, спецатака. Коротше, спецатака — це Хіросима. Да жартую, жартую. Цар Бімба. Погнали. Ну, я готов кричати. Давай, літунка, зараз полетиш звідси. О, хм, цікаво, що це за знак зодіаку? Це що, буйвіл чи хто це взагалі? Такс. Другу стадію я пройшов. Зараз буде торнадо. Вау, прям читаю цю гру. Сподіваюсь, зараз буде не стрілець. Хоч би близняці, хоч би близняці. Бог почув мої молитви.
Ох, як же добре все пішло, як по маслу. Все піш... Все пішло, як ножом по маслу. Так же добре. Ага. Зараз буде кричати і найскладніша стадія. Ось. Що, боляче, да, боляче. Як же мені все одно. Так, хоч би не промахнутися. Так. Зробив їй Хіросиму. І Нагасакі. Коротше, спецатаку на літаку я буду називати Хіросим. О! Серйозно, з першої спроби? Нічого собі. Пройдено на без мінусом. Нічого, все добре. Я думав, на те, як мінімум спроби три піде. О! Так. Яка музика? А цей прям танцює під цю музику. Чекайте. Не хочу вас засмучувати, але це все. Тому що на цьому острові я нічого зробити не зможу. Бо там все дуже складно. Тому, на жаль, бувайте.